Всім привіт! Ви на каналі Батьки в декреті. Сьогодні ми хочемо з вами поділитися нашим фірмовим рецептом кислих помідорок чері. Ми вже завчасно зібрали наш врожай. Вийшло три ось таких гарнючих мисочки помідорок. Вони в нас жовті та червоні. Виходять просто як з картинки, намальовані. Тому не будемо зволікати, давайте одразу до процесу. Треба все добре перемити.
Три. Поки вони тут у нас стоять, ми почистимо чусник і цибулю.
Ми будемо закривати в невеличкі баночки, це літрові і півлітрові. Комфортно, коли відкрили, зараз з'їли і погнали далі до наступної банки. Тому ми рецепт будемо розповідати на літрову баночку. Також сам рецепт я детально розпишу в описі.
Такий простенький рецепт.
Да, нічого суперскладного, ми навіть не стерилізуємо банки. І вже через 2-3 тижні можна починати їх їсти. Чим довше витримуєте, тим кисліші вони стають. Ці помидорки просто улітають як зернята, одна за одною. І не помітиш, як банка порожня.
У нас тут виходить, що 3 баночки 0,75 і 2 літрових. Кидаю по одному такому гарному лавровому листочку. Тут літрова, кину 3 маленьких. Тепер беремо духмяний перець по 3 штучки. Тепер беремо на суміш перців горошком. Тут є і гострий. 6, 5. Куди як? Я не рахую, вони маленькі дуже. Два зубчика чесника. Тако нарізаємо крупненько. Так, сюди ми кинемо 3. Беремо цибулю. І теж ось так нарізаємо. Половинки можна, якщо у вас велика. Якщо маленька, то половинку. Якщо дуже маленька, то цілу. Ви математику розумієте. Кидаємо петрушки на низ. Кожну баночку небагато, щоб було куди помідори ще складати. Тепер ми беремо і складаємо помідори. Цей рецепт можна використовувати не тільки з черіком. І робимо з іншими помідорами.
В цілому, як ви помітили, це можна назвати рецепт для лінивих. Не треба ні банки стерилізувати, ні кип'ятити воду, ніякого оцту і так далі. З самого верху одразу все фіксуємо петрушкою. Такий невеличкий пучок, прикриваємо все зверху. Закривати це все діло ми будемо звичайними ось такими резиновими кришками.
Так, саме головне зараз у нас буде. Беремо баночку.
Звичайна холодна вода.
На літр води додаємо столову ложку солі з горкою.